Так, я сподіваюся, що <clears throat> все видно і добре чутно. І дійсно зараз я хочу представити нові можливості щодо лікування хворих з хронічною хворобою нирок. Так, на той момент, коли Ігорю документували хронічну хворобу нирок, і він мав креатинін 220, однозначно йому можна було би призначити емпагліфлозин і ще додатково подовжити додіалізний період і, скажімо так, відтягнути необхідність проведення нирково-замісної терапії. Колеги, коли ми говоримо про хронічну хворобу нирок, це є серйозною глобальною проблемою охорони здоров'я, тому що на сьогодні різні країни дають різну статистику. Європа і Сполучені Штати Америки дають поширеність ХХН від 10 до 15% серед дорослого населення. Якщо в абсолютних цифрах, то це приблизно 850 мільйонів людей. І, на жаль, перша, друга і третя стадія взагалі протікають асимптомно. І от не дарма наш пацієнт підкреслив, що якщо б він не зайшов і не поміряв артеріальний тиск, якщо б він не здав біохімічне дослідження крові, в якому визначили креатинін і сечовину, він би ніяким чином не сказав, що його щось турбує. Тобто на ранніх стадіях якихось патогномонічних ознак, притаманних тільки хронічній хворобі нирок, на жаль, не існує. Ми бачимо, що десятирічний надлишковий ризик смертності може перевищувати 47%. І приблизно 5-10 мільйонів людей щороку помирають від хронічної хвороби нирок. ХХН призводить до збільшення кількості госпіталізацій, ну і в країнах не тільки з високим і середнім рівнем доходу, ХХН найчастіше спричиняється діабетом або артеріальною гіпертензією. Хронічна хвороба нирок, вельмишановні колеги, пов'язана зі значною захворюваністю та високою потребою в стаціонарному лікуванні. Ми бачимо, що кількість госпіталізацій на тисячу пацієнта років найвища при термінальній стадії ниркової недостатності і сягатиме показника 440. На відміну від третьої стадії, де даний показник становить 165, ну а взагалі відсутність хронічної хвороби нирок демонструє цей показник 34. Порушення з боку серцево-ниркової та метаболічних систем вражають понад 1 мільярд людей у всьому світі. І в ланках патогенезу розвитку хронічної хвороби нирок, вельмишановні колеги, також відіграють три провідні причини. Це гемодинамічні фактори, це метаболічні і запалення і фіброз. Загальна кількість випадків цукрового діабету другого типу становить 378 мільйонів.
Приблизно 50% пацієнтів з цукровим діабетом другого типу мають хронічну хворобу нирок. Загальна кількість випадків серцевої недостатності дорівнює 30-60 мільйонів. І приблизно 30 пацієнтів з серцевою недостатністю мають цукровий діабет другого типу, а від 33 до 64% пацієнтів з серцевою недостатністю мають хронічну хворобу нирок. Зрозуміло, що маючи ХХН і кардіоваскулярні ускладнення, буде нижче очікувана тривалість життя. Дослідження EMPA-KIDNEY – 8 залучених країн. Це США і Канада, Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії, Німеччина, Італія, Китай, Японія та Малайзія. Ну, розподіл рандомізованих пацієнтів продемонстрував, що найбільша кількість пацієнтів, 40%, це були представниками Євросоюзу. Ну, не тільки Євросоюзу, тому що Велика Британія не входить до складу вже, але тим не менше 40% це були представниками європейських країн. EMPA-KIDNEY, колеги, було розроблено для вивчення того, чи знижує емпагліфлозин ризик прогресування хвороби нирок або смерті від серцево-судинного захворювання у пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Дизайн дослідження передбачав поділ пацієнтів на дві групи. Одна група отримувала емпагліфлозин в дозі 10 мг один раз на добу до стандартної терапії, інша отримувала плацебо один раз на добу разом зі стандартною терапією. Комбінована первинна кінцева крапка – це було прогресування хвороби нирок або смертність від серцево-судинного захворювання. Прогресування хвороби нирок оцінювалось за втрату функціонального стану нирок, за стійким зниженням розрахункової ШКФ на 40% і вище порівняно з вихідним рівнем, за стійким зниженням розрахункової ШКФ менше 10 мл за хвилину, також за терміном настання ХХН5, яку ми ще називаємо термінальна стадія ниркової недостатності і визначається як початок тривалого діалізу або трансплантації нирки, ну і смертність від ниркової причини. А ключовими вторинними кінцевими крапками були госпіталізація з будь-якої причини, перша госпіталізація з приводу серцевої недостатності або смертність від серцево-судинного захворювання і смертність від усіх причин. Основними вихідними характеристиками Учасників були наступні. Середній вік дорівнював 63 роки, жіноча стать 33%, відсутність діабету в анамнезі 54%, діабетична хвороба нирок 31%, захворювання ниркових клубочків 26%, артеріальна гіпертензія, реноваскулярна хвороба 21%. І середня розрахункова ШКФ дорівнювала 37,4 мл за хвилину, що відповідає категорії 3Б. Ну і 34% пацієнта мали розрахункову ШКФ нижче, ніж 30 мл за хвилину. Співвідношення альбуміну до креатиніну менше, ніж 300 мг на грам, мали 48% пацієнтів. Стратегія тестування результатів. Комбінована кінцева точка прогресування хронічної хвороби нирок або смертність від серцево-судинного захворювання – це було первинною кінцевою точкою. Вторинною це була перша гостра серцева недостатність або смерть від серцево-судинного захворювання, госпіталізація з будь-якої причини і смертність від усіх причин. Стратегія тестування результатів. Ми бачимо, що в березні 2022 року було заявлено, що незалежний DMC рекомендував припинити дослідження достроково через отримані докази ефективності після того, як обидві попередньо визначені умови були виконані. Дослідження інгібіторів НЗКТГ2 за участю пацієнтів з хворобою нирок EMPA-KIDNEY. 6609 рандомізованих учасників з 8 країн, 54% яких не мали цукрового діабету, 27% мали серцево-судинне захворювання, 35% мали розрахункову ШКФ нижче ніж 30 мл за хвилину, 48% мали категорію альбумінурії А1, А2, 22% мали гіпертензію і 31% мали діабетичну хворобу нирок. У дослідженні EMPA-KIDNEY включена широка популяція за різними спектрами розрахункової швидкості клубочкової фільтрації і нижче 30, і від 30 до 45, і вище, ніж 45 мл за хвилину, а також з різними категоріями альбумінурії. EMPA-KIDNEY – первинна комбінована кінцева крапка. Ми бачимо, що досяглося Зниження відносного ризику на 28%, значне зниження ризику прогресування хвороби нирок або смерті від серцево-судинних захворювань. На 27% знизився відносний ризик в аспекті вторинної кінцевої крапки, це формування термінальної стадії ниркової недостатності або смертності від серцево-судинних захворювань. Результати безпеки ви вже бачили з доповіді Михайла Юрійовича, але ще раз хочеться акцентувати увагу, що емпагліфлозин тільки в 1,6%, як і плацебо, викликав розвиток серйозної інфекції сечовивідних шляхів. Гіперкалімія майже рідше зустрічалася 2,8%, ніж в групі плацебо 3,3%. Така ж тенденція відмічена і в аспекті гострого ураження нирок на тлі емпагліфлозину 3,2% пацієнтів, плацебо 4,1%. Кетоацидоз 0,2-0,1, ампутація нижньої кінцівки 0,8-0,6, тяжка гіпоглікемія була абсолютно одинаковою в двох групах 2,3, ну і симптоматична гідратація 2,5-2,3. Причини припинення прийому досліджуваного препарату. Будь-яка причина всього в 16,9% в групі емпагліфлозину, а при плацебо даний показник становив 19%. Будь-яке серйозне небажане явище 1,8, 2,3. І така ж тенденція зберігалася навіть до невідомої причини, де даний показник в групі емпагліфлозину становив 6,5, плацебо 7,7. Популяція дослідження EMPA-KIDNEY має найнижчий ризик розвитку серцево-судинних захворювань порівняно з іншими дослідженнями інгібіторів НЗКТГ2 в осіб з хронічною хворобою нирок. Ми бачимо, що альбумінурія, атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу незалежно збільшують ризик розвитку серцево-судинних захворювань та смертності від серцево-судинних захворювань у пацієнтів з ХХН. Таким чином, висновком дослідження EMPA-KIDNEY стало наступне, що емпагліфлозин знижував відносний ризик прогресування хвороби нирок або смерті від серцево-судинного захворювання на 28% у широкого кола пацієнтів з ХХН, включаючи більшу частину пацієнтів без цукрового діабету другого типу, в межах всього спектру розрахункової ШКФ, за різних основних причин розвитку ХХН, а також пацієнтів, які отримують або не отримують лікування інгібіторами РАС.
Незалежно від основної причини розвитку ХХН в межах широкого діапазону ШКФ до 20 мл за хвилину. Ну і ми бачимо, що було отримано статистично значуще зниження відносного ризику на 14% при лікуванні емпагліфлозином у порівнянні з плацебо за кінцевою точкою госпіталізації з будь-якої причини. Ну, а на додаток коротка інструкція для препарату Джардінс. Так, дійсно, одна пігулка може містити емпагліфлозину 10 або 25 мг. Але що стосується безпосередньо лікування пацієнтів з ХХН, то рекомендована доза становить 10 мг емпагліфлозина на добу. Те ж і стосується серцевої недостатності, рекомендована доза становить 10 мг емпагліфлозина один раз на добу. Ну і ще ми бачимо, що є єдиний протипоказ – це підвищена чутливість до активної речовини або до будь-якої з допоміжних речовин. Тому використовуйте емпагліфлозин, гальмуйте прогресування хронічної хвороби нирок, лікуйте їм серцеву недостатність, ну а також не забувайте, що це є і прекрасним, це стабільним цукрознижувальним препаратом. Дякую за увагу.